А тепер детальніше про Близький Схід, який обіцяє бути справді мирним найближчий час. Чи це так буде? Дональд Трамп учора в своїй мережі Truth Social повідомив про те, що з великою гордістю оголошує, що Ізраїль і Хамас обидва погодилися на перший етап мирного плану, тобто має бути ще і другий. Це означає, що всі заручники, каже він, будуть звільнені вже зовсім скоро. Ізраїль відведе свої війська до погодженої лінії як перший крок до сильного, міцного та вічного миру. Усі сторони будуть поставлені в рівні умови. І згодом Трамп повідомив, що обмін заручниками має відбутися в понеділок, тринадцятого жовтня, а до кінця цього тижня він, можливо, навіть відвідає Ізраїль. Своєю чергою прем'єр-міністр Беньямін Нетаньяху заявив, що у четвер, буквально сьогодні, скличе засідання уряду для ратифікації угоди з Хамас. Він зазначив, що ця угода стала великим днем для Ізраїлю і наголосив, що країна може продовжувати досягати своїх цілей і розширювати мир із сусідами. Також Нетаньяху зателефонував Трампу і запросив його виступити у Кнесеті Ізраїлю. Угода щодо сектору Гази, друзі, передбачає повне припинення вогню, поступове відведення ізраїльської армії сімдесят відсотків території Гази, де одночасно будуть звільнені полонені з обох сторін. Про це повідомляє Sky News Arabia. Також телеканал Al-Mayadeen повідомляє, що Хамас погодився на мирну угоду, тобто підписання відбудеться сьогодні в Єгипті дев'ятого жовтня. Хамас та Ізраїль мають підписати цю угоду про припинення вогню о дванадцятій годині за каїрським часом. Принаймні така домовленість вже є. І це дуже добре, як на мене. Звісно, це є такою прелюдією для отримання Дональдом Трампом премії миру, що має відбутися завтра, десятого жовтня. Є різні думки з приводу того, чи вартий Трамп премії миру, чи ні. Напишіть, що ви з цього приводу думаєте. Ну, до, до прикладу, у Норвегії побоюються того, якщо Трампу не дадуть цю премію і кажуть, що можуть бути більші мита або інші недружні кроки з боку США до Норвегії, до всіх країн Європейського Союзу, якщо Трамп не отримає цю премію. Про це пише видання Financial Times. Водночас, як далі пишуть у цьому виданні, анонімний європейський чиновник сказав, що вручення премії миру Трампу було б дивним сигналом, враховуючи, що саме він ініціював перейменування Пентагону на Міністерство війни. Хоча, направду, так воно називалося навіть і під час Другої світової війни, і після світової війни, Другої світової. Сам же Трамп заявив, що йому врешті-решт вдасться припинити російсько-українську війну. Знову сказав, скільки людей гине на цій війні щотижня, що якби він був президентом, то цієї війни не було. Ну, все в його стилі.
Але кроки він для цього, як на мене, робить дуже недостатньо. Я сказав би, фактично відсутні якісь кроки. Єдине, що він багато говорить про переговори, зустрічається з Путіним, толку від цього абсолютно немає ніякого. І він наголосив, що не думає, що будь-хто в історії врегулював стільки конфліктів, як він. Хоча, як на мене, його пряму дотичність до врегулювання війни в світі можна говорити лише в єдиному випадку в секторі Гази. І то, як на мене, це є доволі такою сумнівною історією, оскільки він, власне, тиснув на Нетаньяху, щоб той не продовжував військову операцію. Але, ймовірно, був тиск і на Хамас. Нам ще з цим доведеться розбиратися. Я сподіваюся, що ми завтра в підсумковій програмі «Вежа» обов'язково цю тему детально обговоримо і проведемо паралелі із російсько-українською війною. Але Росія разом із тим закликала Сполучені Штати Америки на тлі цих подій всіх і заяв з Білого дому тверезо і розсудливо підійти до питання допомоги Україні, зокрема щодо постачання томагавків. Про це заявив Рябков. Сьогодні випустили Рябкова на авансцену. Лавров має певне вихідний день. За словами Рябкова, імпульс щодо українського врегулювання, який з'явився після зустрічі Путіна і Трампа в Анкориджі на Алясці, виявився вичерпаним. Що це детально означає, зараз складно мені вам пояснити, бо це в перекладі на просту людську мову з дипломатичне означає, що все. Зв'язки із Америкою щодо припинення російсько-української війни розірвані. Але вони є основою у побудові майбутніх відносин між Трампом та Путіним. І Трампу дуже не подобається поведінка Путіна. Захарова додала до заяви Рябкова і каже, що Росія уважно стежить за ситуацією навколо томагавк і закликає США до стриманості. Вчора такі коментарі давали Пєсков і Медведєв, сьогодні черга Захарової та Рябкова. І Захарова говорить, у Москві сподіваються, що сигнали, спрямовані Вашингтону, будуть почуті, якщо США все ж вирішать передати Києву томагавки, це завдасть непоправної шкоди російсько-американським відносинам, які, як сказав Путін, знаходяться на дуже низькому рівні, на найнижчому рівні з часів взагалі взаємовідносин Росії та Сполучених Штатів Америки. Тобто за часів Трампа вони кращими не стали. Вони такі, як і за часів Байдена. Так, є посол у Сполучених Штатах Америки Росії, але моя особиста думка, на відміну від думки колег, що це практично нічого не означає. Посол може сидіти, але толку від цього буде мало, якщо не буде контактів на рівні урядів або глав держав. А їх на сьогоднішній день, як я бачу, немає. Хоча російські пропагандисти розповідають, що ні-ні, обмін думками, переговори тривають, так, контакти тривають, обмін полоненими триває, ви це знаєте, тому звісно, що комунікація є, але щодо припинення російсько-української війни Путін виставив фактично ультиматум Білому дому. Звісно, Рябкова можуть помножити на нуль, маю на увазі його слова, але й самого його можуть з часом. Але ці заяви свідчать про те, що у відносинах між Москвою та Вашингтоном справді є величезна пауза і навіть криза.
Тим часом у Європі ситуація залишається напруженою. Одна з найбільших європейських компаній з виробництва засобів протиповітряної оборони Thales Belgium заявила, що над її секретними об'єктами все частіше літають якісь безпілотники. Компанія заявила, що може використовувати глушилки для блокування сигналу, які необхідні для управління дронами, збивати їх. Але яка проблема в тому, що нам це заборонено з юридичної точки зору, ну а самі дрони можуть падати на людей. Ну так, звісно, можуть, бо це, друзі, війна. Сама звичайна війна. Поки що ви її називаєте гібридною, але факт є беззаперечним. Компанія займається взагалі виробництвом некерованих і лазерних Еф зет двісті сімдесят п'ять установок для систем протиповітряної оборони і планує до кінця цього року, перепрошую, не цього, найближчі кілька років, точно не кажуть, дату збільшити кількість таких одиниць до сімдесяти тисяч штук впродовж року. Чи загалом, ну, цифра трішки розмита, але об'єми ви самі розумієте. І зрозуміло, що саме з таких причин розмивають інформацію, щоб не конкретизувати потужності заводу, але я думаю, що росіяни вже обізнані з тим, що, де, як виробляється і навіть, ймовірно, і які там технологічні процеси. Не випадково ті дрони там літають. От в Німеччині вже, зважаючи на таку загрозу, поліції дозволили збивати дрони. Про це інформує Лімонде. Документ, яким затверджить цей дозвіл, все ж таки має бути ухвалений у парламенті. Поліцейські зможуть збивати безпілотники вогнепальною зброєю, лазерами або засобами радіоелектронної боротьби. Вони відповідатимуть за дрони на низькій висоті, тоді як армія за решту. Чому я вважаю, що це рішення вже фактично ухвалене? Тому що проблема в Німеччині давня. Це рішення готували впродовж кількох років, навіть не місяців, ще з двадцять другого року. Там фіксували дрони над військовими частинами і раніше, після початку широкомасштабного вторгнення, ну а вже врешті-решт дозріли. Як і інші політики, дозріли до того, щоб називати чорне чорне, а біле білим. Називати війну Росії проти Європи війною. Так, вони ще додають до неї слово поки що гібридна, але це поки що. Президентка Європейської комісії, сама президентка, друзі, Урсула фон дер Ляєн заявила, що систематичні вторгнення російських дронів у повітряний простір держав Є С, диверсії в морі є частиною гібридної війни, яку веде Росія проти Європи. Подібні заяви вже зробили канцлер Німеччини Фрідріх Мерц буквально днями і неодноразово прем'єр Польщі Дональд Туск. Єдність в цьому питанні Європи стає ширшою. Що говорить фон дер Ляєн? Настав час назвати речі своїми іменами. Це гібридна війна. Це навмисна, цілеспрямована сіра кампанія проти Європи. І Європа має відповісти. А от як? От відповіді вона на це запитання не дає. Можливо, це нам якась, як думає вона, стіна дронів та буде достатнім заходом для цього. Ну, як на мене, ні.